Від трьох до тридцяти тисяч гривень віддавали тернополяни за так званий порятунок родичів. Впродовж лютого березня до поліцейських області почали надходити звернення від потерпілих громадян. Люди розповідали про те, що стали жертвами шахраїв, повівшись на схему, ваш син у поліції. Дзвонили до громадян області. Представлялися працівниками поліції і вимагали гроші за те, що якоби їхній син, внук потрапив в біду, зараз знаходиться в поліції, і за його визволення з поліції потрібні гроші. Мала жінку, яка їздила до нас в Тернопіль, сама родом Житомирщини. Казали їй, куди їхати. Вона забирала гроші, скільки там люди мали, і передавала їм, поповнювала. Мобільні телефони або перекидали на банківські рахунки. Усім керував чоловік з СІЗО, обирав регіон з жертвами, скеровував туди напарницю і обдурював людей. До Тернополя жінка приїхала наприкінці лютого, винайняла під вигаданим прізвищем житло і почала чекати вказівок. Іван Завируха розповідає, що зловмисник дзвонив з СІЗО на випадково набрані номери стаціонарних телефонів, вибирав жертвою, як правило, людей похилого віку. Я вже Відключив телевізор і почав засипати. Коли роздався дзвінок, я підійшов, чоловік представився, що я слідчий райвідділу поліції. «Трапилась у вас біда, ваш внук, побився з. Хлопцем приблизно такого ж віку розбив йому голову, череп розтрощив і забрала того хлопця в лікарню. Потрібні гроші на ліки, і то треба оперативно. Перевірити слова злочинців пенсіонери не могли, оскільки дозвонювач перебував на постійному телефонному зв'язку. Навіть зі спільницею спілкувався через телефонну конференцію. За викупом приїжджала уже напарниця. Кажу, десь тисяч 20 буде, та ні то малувато, то треба більше. Ну добре кажу, у мене ще в банкоматі є там тисяч 10, 10. Я їй виймаю карточку свою, банкоматну, от сказав Пін-код. Він перезвонив, задовільнився такими діями і все, вона поїхала. Зароблені гроші вона переказувала на картку організатора афери або поповняла йому мобільний. Жінка отримувала по 200 гривень за кожне вдале шахрайство. 18 квітня 2017 року до Тернопільського відділу поліції звернувся один із жителів міста Тернополя із письмовою заявою про те, що в ніч з 18 на 18 квітня 2017 року невідомий чоловік зателефонував на його стаціонарний телефон і шляхом обману та зловживання довірою, повідомивши про те, що один із його родичів, а саме внук, знаходиться у відділку поліції, та за непритягнення останнього до кримінальної відповідальності необхідно передати певну суму грошових коштів. Оперативники управління кримінальної поліції, проведеними слідчо-оперативними заходами, вийшли на слід помічниці шахрая. 18 квітня Житомирянку затримали. Вона зізналася у 10 фактах шахрайства на території нашого обласного центру. Сума збитків близько 80 тисяч гривень. Прийшли нова когорта молодих підготовлених працівників. Вони пройняті бажанням допомогти людині, яка попала в біду. У мене кажу, така віра з'явилась, і я від неї вже не відступлю. Буду з більшою повагою ставитись до таких людей і цього бажаю іншим людям. Треба більше довіряти поліції. Як стало відомо слідчим, Тернопільська область не перша, де залишили свій слід дует шахраїв. Вони також працювали в Житомирі, в Рівному, в Києві, і вона їздила і туди забирати. Правоохоронці звертаються до мешканців міста та області придивитися до шахрайки. Якщо ви також зустрічалися з цією жінкою та передавали їй свої заощадження за порятунок родичів, телефонуйте за номерами телефонів 27 11 70, 27 12 58, 067 п'ятдесят Сім 02, 23, 067, 471, 66, 23 або на гарячу лінію 102. дана особа була затримана в порядку статті 208 КПК України стану приводу відкрити кримінальне провадження за частиною 2 статті 190 КПК України. Це шахрайство вчинене групою осіб. На даний час вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.